Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку
про планету, яка просила про допомогу. Жила була собі в одній галактиці гарна планета. У неї були блакитні моря, зелені ліси, веселі пташки і добрі люди. Звали її Земля. Вона була щасливою, коли сонце лагідно гріло її боки, коли діти сміялися, бігаючи по травичці, коли дерева росли і шуміли своїми гілочками. Але одного дня з'явився він, злий байдужик. Він був сірий, трохи кудлатий і дуже лінивий. Йому було все одно,
чи росте дерево, чи хворіє рибка, чи плаче ведмедик у лісі.
Навіщо викидати сміття у відро, казав він, та кинь під кущик і все. Навіщо вимикати світло, бурчав він, воно ж само згорить. Навіщо берегти воду, вона ж з неба капає, буде ще.
Йому тільки хотілося насмітити, поламати все навколо. Фу, який тут чистий ліс, треба насмітити, бурмотів він, розкидаючи папірці, ламаючи гілочки. Земля засумувала. Повітря стало сірим,
річки забруднились, дерева почали сохнути, пташки зникли. Земля захворіла. Вона тихо шепотіла до зірок: «Допоможіть, я більше не витримаю». Зірки почули її і послали тих, у кого добрі серця,
супергерої. Вони мали дуже важливу суперсилу і вирушили рятувати землю. Хто ви такі? – здивувався байдужик. Ми охоронці природи, сказали діти.
Вони були маленькі, але сміливі.
У нас суперсила любити і берегти нашу планету. І тоді почалося справжнє диво.
Діти побачили, як байдужик кидає пляшку під дерево, і сказали: так не можна робити, дивись, тут же росте квіточка. Потім вони вимкнули воду, яку байдужик залишив текти, і додали: вода потрібна рибкам, рослинам, людям. Ми не маємо права її марнувати.
Потім встановили контейнери для сортування сміття.
І показали, як легко це робити всім людям.
А що ж байдужик?
А байдужик здивувався. Та хіба це важливо, пробурмотів він. А коли побачив, як знову цвітуть дерева, як пташки повернулись і як радіють діти, щось тьохнуло в ньому.
У нього з'явилася усмішка, і він прошепотів: "А можна я теж навчуся бути добрим до природи?" "Звісно, можна, — сказали діти, — якщо ти хочеш допомогти,
ми з радістю тебе приймаємо до нашої команди супергероїв.
І з того часу байдужик став небайдужим.
Бо коли розумієш, яку важливу справу ти робиш, байдужим бути не зможеш. Навіть той, малята, хто був байдужим, може змінитися, якщо йому покажуть приклад і розкажуть, як же важливо берегти наш спільний дім, планету Земля.
Ось така казочка, малята. Дякую за увагу. До наступної казки.